Привіт! Я Ірина, і це iPower. Сьогодні відповім на головне запитання: скільки годин установка зберігання енергії може забезпечувати резервне живлення вашого підприємства? Все дуже просто. Час автономної роботи дорівнює ємність УЗЕ, розділене на ваше споживання. Наприклад, якщо система має 800 кВт годин, а підприємство споживає 200 кВт, ви отримаєте 4 години резервного живлення. Але якщо живити тільки критичне обладнання, система може працювати значно довше. А якщо УЗЕ поєднана з сонячними панелями, вона може заряджатись навіть під час відключення мережі. Тому немає універсальної відповіді 2 чи 5 годин. Є розрахунок саме під ваше підприємство, і від цього залежить надійність і окупність інвестицій. iPower спеціалізується на індустріальних системах накопичення енергії. Ми забезпечуємо поставку, монтаж, гарантійне обслуговування та технічну підтримку. Спеціалісти iPower врахують всі особливості вашого об'єкту та підберуть найоптимальніше рішення. Дзвоніть в iPower або заходьте на сайт. Всі деталі в описі під відео.